Крім цього, цілком ймовірно, що вже незабаром оці коефіцієнти, які вони визначили, почнуть скасовувати в судах. Адже в абсолютній більшості випадків судді займають позицію елітних пенсіонерів, тобто це топ-чиновники, колишні судді, та скасовують обмеження, тобто надають ухвалу суду, щоб Пенсійний фонд України перерахував пенсію в, в бік їх збільшення. Як приклад і Ківалов, як приклад і Шаптала, і багато таких прикладів. Що з цим робити? Як це подолати? Треба в першу чергу змінити всю суддівську систему і прибрати всіх суддів. Повністю всіх, бо якщо залишити їх, як вони є зараз, то вони будуть приймати оці ухвали суду і зобов'язувати пенсійний фонд завжди робити перерахунки. Тобто ті люди, які працювали в судах, виходячи на пенсію, звертаються до своїх колег. Колеги, їхні судді, вони приймають рішення, ухвалу суду і, відповідно, надають цю ухвалу до пенсійного фонду. І цей процес безкінченний. І тоді, незважаючи на ці постанови, є рішення, є ухвала суду, і, відповідно, пенсійний фонд має перерахувати пенсію. Ось і все. Якщо залишити це все, то, відповідно, залишаться такі пенсії. Залишиться ця прірва. Буде мінімальні оці пенсії, середні пенсії у, пенсії у звичайних пенсіонерів, на які прожити неможливо. Натомість будуть ось такі пенсії ось в таких розмірах, як у Ківалова, як у Шаптали, як у інших суддів і у інших топ-чиновників. Ось в чому полягає зараз проблема. Треба змінювати оцю всю систему, яка призвела ось до цього, що відбувається в Україні. В той час, коли відбувається війна, держава сплачує колишнім екс-регіоналам, суддям такі пенсії. сто, двісті, триста тисяч. Коли розповідають, що в державі недостатньо коштів, коли приймають бюджетну декларацію, заморожують ці соціальні виплати, натомість є так звані елітні пенсіонери, яким держава сплачує оці елітні пенсії. Тільки таким чином можна подолати. А якщо залишити це все, то відповідно все це і залишиться. І не буде ніяких змін, і не буде ніякого майбутнього в Україні. Бо ця система, вона вбиває, вбиває і знищує Україну. Тому, шановні глядачі, ми